Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо гарбузову кашу. Ця каша обов'язково порадує вас осінню. Давайте приготуємо її разом. Нам знадобиться гарбуз. Очищаємо його, як вказано на відео. Начищеного гарбуза виходить в мене 1 кг. Нарізайте його кубиками. Промийте холодною водою 1 стакан рису. В каструлю додаємо гарбуз, цукру 5-6 столових ложок, 1 стакан промитого рису, 1 літр молока. Молоко має покрити усю масу. Розмішайте і добавте 100 г масла. Ставимо на великий огонь і доводимо до кипіння. Обов'язково дивіться, щоб молоко не збігло. Як закипить, ставимо на маленький огонь і варимо 30 хвилин. Обов'язково перемішуйте, щоб не пристало до дна. Гарбузова каша готова. Вона дуже смачна і корисна. Обов'язково приготуйте для своєї родини. Миру вам і здоров'я! До нових зустріч на моєму каналі!